Доброго раночку, друзі! Я збираюся на ставочок, як завжди. На термометрі сьогодні в Луцьку мінус 11. Передавали мінус 13, але може тут у нас за будинком трошки затишніше. Всім гарного перегляду і гарного дня. Так, для тих, хто переживав за лебедів, будь ласка, я казала, що в Луцьку вони не пропадуть. По-перше, їжа. По-друге, гляньте, як люди прорізали пилою спеціально для них, щоб вони тут могли сидіти на воді. От ваші друзі, хто переживав, в Луцьку люди турбуються про лебедів. Колись лебідь з ламаним крилом тут сидів, приїхали МЧСники, забрали його в зоопарк, полікували і потім випустили назад. Так що в Луцьку лебеді не пропадуть. Все, бачите, сьогодні багато місця. Ми з ним подружилися. Вони не агресують, відпливли, коли ми прийшли сюди під сходки, все добре. Так, мої хороші, холодець политий яблучним оцтом, оселедчики 3 шматочки і добра купа капусти, посмаченої олією першого віджиму. Отакий в мене сьогодні сніданок, годувати не було коли, тому так під'їдаю те, що було ввечері. Ну і, звичайно, чашка чорної кави. Прийду вже з роботи, то вже щось собі зроблю свіженьке. Ну що ж, мої хороші, спасибі вам за коментарі, за підтримку, яку ви мені даєте, за компанію, за добрі і теплі слова, за ваші тарілочки, за ваші результати, за ваші відчуття. Спасибі вам за все. Я буду збиратися на роботу. Запитань від вас ніяких не було, окрім слів підтримки. Багато людей переживали за лебедів. <laughs> За лебеді. Я вам все розказала, все з ними добре. У нас завжди люди про них турбуються. І навіть може бути таке, що завтра ми прийдемо, їх немає, можуть забрати в зоопарк, бо люди бачать, бо люди знають. Але я думаю, що якщо вже їм прорізали там таку полонку велику і підгодовують, то вони там будуть, поки пройдуть морози. Вже скоро весна, слава Богу. Тюльпанчика вам свого, бачите, не поставила в кадр. А я буду, друзі, снідати і швиденько йти на роботу. Вже більше часу поговоримо з вами у вечірньому відео. Я вже буду тоді вдома, нікуди не буду спішити. А зараз всім бажаю гарного, легкого дня, смачних вам меню. Нехай все дається легко, легкого вам тижня. Пишіть про свої тарілочки, я чекаю. Всіх вас обіймаю. До побачення, зустрінемося.